Мої вітання всім прихожанам. Сьогодні трошки під вечір випало сонечко. Покажу маленький відосик. Пробіжимося одним кадром. Кабачки ці, що вчора виніс, так і переночували тут відкриті. Під дощом. Дощ намочив, бо я їх виніс в'ялими. Е, відео буде сьогодні про... Про щось буде. Ну, коротеньке. Дивіться, кукуруза. Аж касету порвав, так витягував. Куріння таке шикарнюче. Є такі екземпляри, звичайно. Но є і хороші. Зараз покажу там, куди її виніс. А відео буде про такого, про такого діло. Е, про, про полив, можна вважати, буде діло. Як впливає полив на розвиток рослин, да, і так далі. Отже, дивіться, яка, яка була система. Тут, де стоїть стрімянка, стояла кукурудза. Багато кукурудзи стояло. Там далі стояли касети з розсадою, з тою, що ми посадили туди, в ту теплицю помідори. Ось тут касети стояли по під ці помідори туди. По під ці помідори тут практично нічого не було. Там десь в такому міжряддях тільки було. І ось аж там от коло грубки стояли також касети з перцями. От. Під цими рядами помідорів нічого не було. Є тут капелька, каплю за, за весь час я включав тільки два рази. Від моменту посадки цих помідорів, це вже пройшло, мабуть, з місяць, да? Може менше, не знаю. Дуже давно. Це я капельку включав тільки два рази, щоб ви собі уявляли. Так як помідори були саджені на глибину десь до тридцяти сантиметрів і зразу лялася вода, то вони собі росли і не в'яли, я її не поливав. От. Але так як стояли тут касети, да? Ось тут стояли касети, там стояли касети. Я стабільно ходив з лійкою чи шлангою і поливав всі касети. В результаті чого ось тут помідори, ну зараз мені по цю штучку, коротше, чуть нижче пупця, щоб ви собі уявляли. Ось ці, де були касети. Ось тут, де менше було касет. Ось ця помідора, бачите, по коліна. Так само і ті нижчі. І той ряд нижчий. <clears throat> Тому що касети стояли тут, поливав я шлангою попід край касети, да, ляпало сюди на ці помідори. Поливав я туди, під ті не дуже попадало, та я їх і так не поливав. Поливав ще перець зі шланга аж туди. Також там завжди, завжди було сухо. От. Тепер ось цей перець, який, да, ось цей, який тут стоїть.
Я його поливав. Це він стояв ось тут, але вже пізніше він поставився. І в результаті дивіться, оці помідори, які не поливалися, да? Хоча висаджені вони були однакові. Однакові, вони зі стаканів садилися, там плюс-мінус одна більша, менша, це не дуже там ролі зіграло. Але ось цей ряд помідорів взагалі маленький. Дивіться, якщо ті, що я показував, ось нижче, цей, вище, вище колін. Вище колін. Бачите? Де, де більше поливалося. Це вже досить таки аж нижче кармана. Ось ці тут не поливаються, бо немає каплі, ще сюди не кинута капля. Також, дивіться, по коліна, бачите, насадилися, як я вже говорю, всі в одному, в одній тій самій фазі розвитку. Тобто, ну, там плюс-мінус там пару сантиметрів всього на все було. Ці теж не поливаються, дивіться, вони нижчі. І ось тут сама така точка, де було більше насіння, стояло касет. Також тут ось помідори, дивіться, височенькі. От. То про що йде мова? Що <clears throat> не обов'язково бомбити багатяно хімії, щоб, щоб досягти якогось результату. Достатньо просто поливати, оскільки поливалося воно простою водою, тобто не поливав я ці з хімією якоюсь, да, там, з піддобривами що-небудь, нічого не було. Просто поливав водою. Ну дуже часто, тому що касети вони просихали і приходилося поливати в день два рази. Тут, як ось тут менше, нічого не було. Відповідно, і сама помідори, дивіться, по коліну, да, і чуть нижче пупця. Ось ті помідори. І різниця відчутна, правда? Всього-навсього в поливі. Просто в поливі різниця. Навіть звідси його видно. Видно там, де було оті перці стояли. А що там, дивіться, той ряд звідти, де я пальцем показую. Вони на порядок вищі за цього, що тут помідори стоять. І набагато вищі за ці. Та й такі шикарніші вони, оті, що де, де більше поливалися, там і більші помідори. <clears throat> Дивіться, покажу вчорашній лайфхак. Вчора ж я обрізав. Обрізав. Як взяти води? Десь баночку півлітрову знайти чи що, щось треба, да? Значить, що я взяв? Взяв пакетик, набрав воду, понаобрізав вчора пасинків багатенько. Пішов, взяв одну пачку доларів, розпечатав, забрав з них резинку, скрутив та й талапнув просту воду. Мав сьогодні посадити.
Сьогодні мав посадити, дивіться, які класні пасинки. Е, мав сьогодні посадити, але не вийшло по часу, то я думаю, що до завтра вони переталапаються і завтра я їх десь також посаджу. От, це відосик про полив, ви поняли, да? Зрозуміли систему. Не обов'язково бомбити хімії, да, щоб була різниця дуже велика. Тут нічого нема. Десь я тільки що такий бачив пасиночок. Оце той пасинок, який я ото відосики знімав. Бачите, він вже коріння пустив. Відосики знімав, коли я отут от скубував. Чи не відосики знімав, ті я туди і запхав. От. Тобто про полив ви поняли, да? Дивіться. Я ж кажу, помідора чуть нижче пупця і помідори по коліна. Різниця була просто в поливі, а садилися однаковими. Також покажу зараз вам кукурудзу. Кукурудзу і на всьому відосик зав'яжемо. А, покажу кавунчики. Кавунчики покажу, тому що вінницький фермер один із небагатьох фермерів, який може похвалитися чим? Цвітінням кавуна. Кавун зацвів. От як я тільки бачу цей кавун, мені одразу вспоминаються ті коментарі. Куди ти його дінеш, на що ти так рано посадив? Уявляєте, яка в мене тепер травма. Травма на життя. Переїхали сюди трошки ці касети звідти, бо ж стояли. Трошки соломки сюди встелилося. Можна тепер цей, здавати номера на ніч. Так, кропива на борщ, кому там треба. Покажу кукурудзу. Ця кукурудза так і ночує вже третій день. Це теж помідори ці також квіти. До речі, раз вже тут я волонтерська цибуля. Давно я її не показував. Ось ця цибуля, яку я тоді висипав, та що дали волонтерам, це вона зараз підросте, я її назад віддам. Ну, якщо захотять, звичайно, бо може вже вона їй нікому не потрібна, то я її щось з'їм, щось людям роздам. Ну, я думаю, заберуть. Бачите, дивіться, яка висипана вона була просто з мішка, хто помне, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, то скажу. Просто висипано, розгорнуто граблями. І така вона молоденька, самий смак, саме їсти. Дивіться, о, стрілка пішла одна.
Поняли? Яка система? Дивіться, яка красота. Я її періодично поливав. І таким чином виросла цибулька. Так, кукурудза переїхала сюди, мала їхати на город. Щось всі висаджують на ізміну, що це, що це цей. Морози мають бути, то я її сюди приніс. Огірок цвіте. Помаленьку росте. Помаленьку росте. І за цієї редиски і огірків я вже не пам'ятаю, як їсти суп. Як це їдять. Кукурудза, дивіться, яка кукурудза. Кукурудза якраз теж по цю штучку, ну, чуть нижче по, чуть нижче пупця. Розмір кукурудзи. Росла вона в ґрунті. Бачите, росла вона в ґрунті. Вона росла не в касеті, вона росла вже в ґрунті. Але виймається дуже хорошо. Щось там обірвалося, якесь коріння, якесь не обірвалося. Але є ось, дивіться, початки нових корінів, корінців. Бачите? То все буде чітко. Значить, яка її доля? Посаджена вона була в касету, поставлена і росла. Потім вона прижилася в землю. І всі поживні речовини. Ну, було ось пару днів назад, звичайно, я її підляв чимось добрим. Салітрою, да, чи чимось я тоді полив, полив. Тому що я вже так собі зорієнтувався, що треба сидіти на двір і дав нормальні підживи, щоб вона скоріше росла. От. І якби вона росла в касеті і стояла десь на, на якійсь салафанці, щоб коріння в землю не росло, до такого стану вона би точно не виросла. Дивіться, це капуста, це кукурудза, ну, по карман, щоб ви собі уявляли її розмір. двадцять, сорок, шістдесят, сімдесят сантиметрів кукурудза зараз. От. І що саме цікаво, вона, дивіться, зелененька, красивенька, ну, тобто без ознак недостачі чого-небудь і хвороб. Красота. От, що я зробив? Значить, взяв вила. Ну, не просто тягнув за касету, розумієте. Взяв вила і аж від цього почав підкопувати, підкопувати і підкопувати. Там були такі грудки з землею. Землю я цю обтреблював, обсипалося, лишилося тільки ось таке коріння. І це може з дня на день посадити. Ну, зараз накрити нема чим, щось там обіцяють ці морози. Морози обіцяють.
Щось придумаємо. Щось придумаємо. Кавунчик. Кавунчик Ямайка. Бачите, яка класна штука. Вже пару місяців пройшло, а воно не стирається. Кавунчик Багама. Багама, Багама, мама. Да? Я буду їсти цей кавун, а він безнасіннєвий. Уявляєте, буду знімати ролики і співати. Багама мама. Покажу тоді, який він. Так, ну що, хай вам всім щастить. Нема більше на сьогодні що сказати. Дощ був. Трошки був, трошки не був. Попрацював в теплиці, попідв'язував, та і на цьому все.